Привіт, друзі, ElWinn! Сьогодні в нас на відеоогляді новинка дві тисячі двадцять п'ятого року. Справжній великий електричний вантажопасажирський трицикл Elwinn Hulk. Він поєднує в собі силу слона та витонченість гепарда. Наше відео буде складатися з двох частин. В першій частині ми зробимо невеличкий відеоогляд, в другій частині ми зробимо тест-драйв. Які перші враження від трицикла? Це розмір має значення. Подивіться на ці розміри. Довжина два метри сорок п'ять сантиметрів, ширина майже метр дев'яносто три сантиметри і висота метр п'ятнадцять. Але що саме головне для всіх в вантажопасажирському трициклі? Це навантаження і розмір борта. Подивіться на цей борт. Довжина сто десять сантиметрів, ширина шістдесят три і висота отут двадцять сім сантиметрів. Тобто він може перевозити не тільки якісь там складні речі, коробки, а й сипучі матеріали. Друге, що саме головне в трициклі, це його максимальне навантаження. Максимальне навантаження в трицикла складає двісті сімдесят кілограм. Це дуже багато для такого трицикла. Максимальні трицикли, як ви розумієте, ElWinn E T K три, там іде навантаження п'ятсот кілограм, але там двигун стоїть тисяча п'ятсот ватний, тут двигун тисяча двісті ватний. Тепер давайте поговоримо про силовий агрегат. Вони бувають тисячу ватними двигунами, бувають тисяча двісті ватні двигуни, вони йдуть безщиткові на неодимових магнітах. Тут в нас стоїть потужність тисяча двісті ват, це навантаження він витримує до двохсот сімдесяти кілограм, тобто дуже потужний тяговитий двигун і редуктор. Але тут в нього є секретна зброя. Яка секретна зброя? Давайте станемо з, з цього боку, подивимося. Це йде понижаюча передача. Понижаюча передача, знаєте, що це означає? Це що Elwinn Hulk навіть на крутих підйомах ті двісті сімдесят кілограм буде тягнути неначе пір'їнку. Дуже класна штука, дуже потрібна штука для вантажних трициклів. Передачу єдине понижаючу треба включати тоді, коли трицикл стоїть. Під час руху не можна включати. Тепер про ходову частину і колеса. Колеса стоять три нуль нуль дванадцять, це дванадцятидюймові колеса, це справжні катки. Діаметр складає сорок шість сантиметрів, це як якогось легкового автомобіля. Це означає, що цей Elwinn Hulk проїде там, де інші застрянуть. Великий кліренс, великі колеса, по бездоріжжю саме то.
Спереді стоять гідравлічні амортизатори з ходом дванадцять з половиною сантиметрів, ззаді стоять ресори, які тримають стабільність навіть при повному навантаженні. ElWinn Hulk йде універсальний трицикл три в одному. Що це означає? Він просто як трансформер. Коли вам потрібно перевозити вантажі, ви вантажите, дуже багато всього поміститься. Задній борт відкидається, якщо потрібно перевозити якісь довгоміри. Коли вам потрібно перевозити людей, ви просто берете, відщолкуєте і робиться додаткове сидіння. Тобто можна перевозити пасажирів і додатково можна перевозити вантаж. Зараз ми прикріпимо задній борт і подивимося, як він виглядає з бортом. Тепер от досить красивий вигляд ззаду. В кольорах всі ми привезли такі кольора, тому що ми виграли тендер і це прийшло по тендеру. Декілька штук є вільних. Тепер по оптиці. Спереді стоїть діодна фара, яка досить добре світить вночі. Давайте включимо, подивимося. Зараз день, але все одно. Показники поворотів також ідуть діодними. Добре видно їх і вдень, і вночі. І ззаді також все діодне. Я думаю, ви бачите. Трицикл получився дуже класний. І зовнішній вигляд, і по своїй суті. Акумуляторні батареї можна ставити різних типів. Свинцево-кислотні тягові гелеві, графенові, літій-іонні. Ми все одно радимо на такі трицикли ставити свинцево-кислотні тягові гелеві акумулятори. Чому? Більшість покупців наших круглорічно їздить на цих трициклах. Свинцево-кислотний тяговий гелевий акумулятор не боїться морозів, тобто можна експлуатувати цілий рік. І коли мороз, і коли жарко, завжди він вам буде в нагоді. По дальності ходу можна брати акумулятори шістдесят вольт двадцять ампер, шістдесят вольт тридцять два ампери. шістдесят вольт двадцять ампер дальність ходу буде складати до сорока кілометрів. Якщо брати шістдесят вольт тридцять два ампери, дальність ходу до шістдесяти кілометрів. Майте на увазі, що якщо погана дорога, або горбиста місцевість, або ви заси-, заб-, ну, навантажили його на досить сильно, дальність ходу буде меншою. Все залежить від умов їзди і навантаження. Друзі, ми продовжуємо нашу акцію на нашому каналі, що дозволить нам разом з нам, вами внести реальний вклад у перемогу України. Кожен лайк, який ви ставите протягом тижня до виходу наступного відеоогляду, стане однією гривнею, і ці кошти будуть використані на закупівлю дронів для зе ес у. Нашій спільній справі потрібна ваша підтримка і допомога. Разом ми можемо роб-, зробити реальні зміни.
Тож не забувайте ставити лайки, ділитися відео і запросити своїх друзів приєднатися до нашого каналу. Разом до перемоги. А ми продовжуємо наш відеоогляд і зараз зробимо невеликий тест-драйв. Перше за все треба зняти з ручника, бо так багато хто і їздить на ручнику. Коли ми включаємо, засвічується дисплей, який показує основні характеристики. Моргає буква П, паркінг, тобто він припаркований. Щоб зняти з бу-, з паркінгу, можна нажати ручку гальм один раз, він знімається з паркінгу. З правого боку є кнопочка D R, це драйв вперед, реверс назад. Коли ви включаєте реверс, з-, е, звуковий характерний сигнал, коли ви здаєте назад. Тут ідуть переключателі без світла, ходові вогні або світло. Ближнє, дальнє вже переключається з лівого боку, ближнє, дальнє. Також показники поворотів вправо, вліво. Щоб виключити, один раз нас затискаєте посередині. І звуковий сигнал досить потужний і гучний. Також скутер обладнується двома брелками, двома ключами, є безключовий доступ і сигналізація. Щоб включити безключовим доступом, наж-, натискаєте два рази на кнопку блискавку, він загоряється, тобто він готовий до їзди. Можна їздити без ключів. Щоб зняти з безключового доступу, один раз замок відкрито натискаєте, все, він гасне. Також додатково є ніші для того, щоб якісь напої ставити, і ніша для якогось дріб'язку або ключів. Також обладнується дзеркалами, вони сюди прикручуються. Ну, це потім людина сама собі наставляє, коли потрібно, які дзеркала. Давайте заведемо і проїдемося. Знімаємо з паркінгу і поїдемо на нашу любиму горку. Подивимося, чи він виїде на горку без понижаючої передачі. Я думаю, що тут така тяга, що він досить легко виїде, навіть без понижаючої передачі. Тяне, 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 виїжджає. Все, без проблем виїхав. Назад ми відпускаємо, я не натискаю педаль гальм, він помаленько дає назад. Коли включаємо реверс, він відповідно починає давати швидше.
Тепер давайте проробимо цю процедуру з понижаючою передачею. Включили понижаючу передачу, вверх потягнули. Єдине, що треба, може бути так, що шестерні, щоб співпали, треба може підсунути взад вперед. Скутер, щоб співпали шестерні. Після того ми газуємо, і це він їде на понижаючій передачі. Швидкість не, не висока, але впевнено, просто їде. І відповідно назад. До речі, можна попробувати, що буде, якщо включити на понижаючій передачі, він дуже повільно опускається. Понижаюча передача не дає швидкість, вона дає тягу. Давайте включимо звичайну передачу і драйв. Проїдемося. Тут переключається швидкостями, були на першій швидкості. Раз натискаємо кнопку «Спорт» і збільшується швидкість. Як ви бачите, досить добре справляється. Ми не будемо якісь великі заїзди робити для трицикла. Провіримо ще швидкість. Швидкість в районі тридцяти п'яти кілометрів за годину з тисяча двісті ваттним двигуном. Видає, показує сорок, сорок, напевно, немає. Досить добре тягне. Хороша тяга. Досить м'яко, навіть на ресорах. Все, виключимо. Як ви бачите, Elwinn Hulk – це не просто транспортний засіб, це ваш партнер у світі бізнесу. Та він підійде не тільки для бізнесменів, а й для тих, хто займається якимось сільським господарством або просто для домашніх потреб. Усе це добре підійде для будь-якого господаря, який має свою хату. Пишіть у коментарях, що ви думаєте про цього електричного гіганта. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропускати наступне відео. А з вами був Ігор і інтернет-магазин Elwinn крапка ком крапка ю а. Дякую і до побачення.